До окупації популярний курорт, а зараз військова база. Що відбувається на Арабатській стрілці і як її використовують російські військові? Як російські окупаційні сили намагаються закріпитися у цьому регіоні? І чи з'являться нові населені пункти у Генічеському районі Херсонської області? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо заявив, що у Генічеському районі з'являться нові населені пункти. Про це другого грудня повідомило видання «РИА Новости Крым». За словами Сальдо, існує проект будівництва нових населених пунктів. Проектно-кошторисна документація начебто вже розробляється. Водночас окупаційний чиновник повідомив, що є доручення президента Росії і російського уряду розглянути та найближчим часом спроєктувати нові населені пункти на Арабатській стрілці та у місцях, де це матиме велику привабливість. За словами Сальдо, окрім житла, російські окупаційні сили нібито планують будувати школи, дитячі садки, лікарні і інші об'єкти соціальної сфери.
Строительство, рабочие места говорили, это социальная сфера, то есть новые детские сады, новые школы, новые возможности для... Дело в том, что медицинский весь большой, самый такой новейший потенциал остался в Херсоне. И там достаточно на высоком уровне уже все это было. Мы построим новое на этом берегу, на левобережье.
Також Сальдо розповів, що зараз у місцях, де окупанти планують будувати нові населені пункти, іде опис усіх об'єктів незавершеного будівництва. Житло у цих населених пунктах начебто можна буде отримати за житловими сертифікатами, які російські окупаційні сили обіцяють надати жителям захопленої частини Херсонської області. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань у коментарі новинам Приазов'я назвав заяву Сальдо про побудову нових населених пунктів черговою обіцянкою, яка не має під собою підстав.
Бо ми бачили багато обіцянок Сальдо і в місті Херсоні. І, і де вони зараз, ну зараз в Генічеську. Вони Генічеськ на зараз назвали центром, столицею Херсонської області, як я розумію. Тому ці заяви, вони виглядають дуже дивно. Ці заяви про, навіть там не тільки йде про Арабатську стрілку і про місто Генічеськ, в заяві Сальдо йде про те, що взагалі все узбережжя від Маріуполя до Генічеська буде забудовано, забудовано і базами відпочинку, і цілими мікрорайонами. Тобто, я так розумію, в хворій уяві Сальдо, що вони забудують абсолютно все узбережжя Азовського моря. І кажуть про те, що На узбережжі Азовського моря не буде жодного промислового об'єкта.
Сергій Хлань зазначив, що російські військові зруйнували більшість промислових підприємств Приазов'я.
З міркування Сальдо вони хочуть побудувати мікрорайони і житлові дома для людей, а люди не будуть ніде працювати, тому що фактично вони самі кажуть про те, що жодного промислового підприємства там не буде. Тому це просто чергова брехлива заява, яка під собою нічого не містить. Ну і як всі заяви Сальдо, які були зроблені в Херсоні, ми розуміємо, що і ця заява – це черговий фейк, який не відбудеться в житті, тому що окупантам затриматись на нашій території не вдасться, а їм треба думати, як забиратися і тікати пошвидше.
Популярне місце літнього відпочинку, Арабатську стрілку, окупанти перетворили у військову базу, каже депутат.
Ці пансіонати, вони на сьогоднішній день зайняті якраз військовими. Аеропорт, який е, наші Збройні сили розтрощили в Чаплинці, окупанти перенесли якраз на Арабатську стрілку біля Стрілкового, це е, по Арабатській стрілці найдальше, найдальший населений пункт, то вони там будують гелікоптерний майданчик, гелікоптерний е, якраз аеродром. І на там на зараз проходять якраз і військові злагодження, ну а відповідно така, знаєте, як перевалочна база. Нові приходять, тих, кого трохи там чомусь навчили, відправляють надалі на лінію фронту.
Сергій Хлань зазначив, що ознак так званої столиці окупований Генічеськ на сьогоднішній день немає.
Ніяких, ніяких, окрім заяв Сальдо. І окрім того, що окупаційні адміністрації на сьогоднішній день знаходяться саме в Генічеську, ну і сам Сальдо декларує, що він знаходиться в Генічеську, але де він на самому ділі ніхто не знає, ніхто не розуміє, можливо, він переховується в Криму, хоча зазначає те, що він сам знаходиться в Генічеську.
Жителька Генічеська Катерина Котлярова зазначила, що російські окупаційні сили називають це місто своєю столицею, оскільки воно є найбільш віддаленим від лінії фронту.
У них там, в принципі, вже ж свій банк є, тому в основному ходять рублі як валюта. От з двадцять третього року, з цього січня, сказали, що гривня повністю вже з оберту виводиться, тому тільки буде розрахунок за рублі. І, в принципі, це створює лише додаткові такі проблеми для населення, тому що вони не розуміють, як от моя бабуся, наприклад, чи вже міняти гривні, чи розраховуватися рублями, тому що незрозуміла ситуація, ці комунальні платежі, плюс нема української мережі, як розраховуватися за саме комунальні всі штуки.
Окупанти зараз намагаються заручитися підтримкою людей пенсійного віку, каже жителька Генічеська.
Всілякі виплати, пенсійні за інвалідність, за там, втрату годувальника, В тисячах, там десять тисяч, десять тисяч рублів, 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 і якось намагається, ну, саме здобути прихильність цього населення. Але там продовжує ж діяти жовта стрічка, партизанський такий рух. Генічеськ – це Україна, але, на жаль, дуже багато колаборантів.
Російські військові продовжують чинити тиск на місцеве населення у Генічеську, розповіла Катерина Котлярова.
Була така інформація, от коли ще ці ж директори шкіл, третя школа в нас там, гімназія перша, вони не погоджувалися на співпрацю з окупантами, і потім ті почали, як це сказати, вчиняти надлюдські заходи, засоби використовувати, тобто директорку третьої школи там вивозили з мішком на голові, і тобто примушували викладати за російською програмою, піти на співпрацю, і могли от в мікрорайоні проїжджати на машинах рано вранці на своїх же цих військових, стріляти там з автомата в повітря.
Жителька Генічеська також додала, що частина жителів виїхала з міста, але водночас туди прибули жителі інших окупованих міст.
До нас їхали люди з Маріуполя. Я ще пам'ятаю, коли я виїжджала, то в нашу сторону їхали машини з цими побитими вікнами, там написами «Діти». З Маріуполя, з Нової Каховки, плюс їхні ж ці там республіки, типу як куратори приїжджають, Адигея, там, здається, да, Адигейська республіка, представники її, і вони, в принципі, проводять там всілякі концерти в будинках культури, щоб якось, ну, налаштувати населення на все це.
Голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру Ескандер Барієв зазначив, що російські окупаційні сили намагаються зберегти свою представленість у захопленій частині Херсонської області.
Вони знайшли а, самий, самий віддалений а, регіон і а, саму віддалену, а, від, віддалене місце для того, щоб, ну, зберегти, а, скажімо, місцеву владу, яку місцеву окупаційну владу, яку вони створили на території Херсонської області. Це по-перше. Ну, по-друге, тому що їм потрібно а, зберегти, скажімо так, а, тому що вони Херсонській області вже надали номер вісімдесят четвертий регіон, і в своїх уже документах, а, уже там і в Криму також вони а, пишуть Херсон як вісімдесят четвертий регіон Російської Федерації.
Експерт зауважив, що Генічеськ розташований близько до Криму, тому окупаційні чиновники намагаються підтримувати зв'язки між собою.
Генічеський район, він і географічно, це ж частина Криму, географічного Криму. Якщо ми візьмемо Арабатську стрілку, це Крим. І а, тому вони а, Роблять все, щоб, ну, наверное, утримувати все-таки хоча б таку частину Херсонської області. А крім того, наскільки я знаю, у них велика проблема з вчителями, тому що багато вчителів виїхали або не хочуть працювати по російській програмі. І вони намагаються перевозити вчителів з Росії, з Російської Федерації, а також з Криму. Крім того, вони намагаються і контролюють, щоб діти, які там є, всі ходили в школу і навчалися з російською програмою. І а, також вони даже, а, ну, скажімо, попередили батьків, що якщо діти не будуть ходити в школи, то їх будуть штрафувати.
Так звані житлові сертифікати у Криму окупанти видають тільки жителям Херсонської області, каже Ескендер Барієв.
Тобто, а, якщо люди приїхали з Запорізької області або з інших областей, Л Н Р і Д Н Р, їм такі пільги не надають. І це дійсно так, і є нормативний акт, який регулює ці всі процеси. Хоч, хоча я вам скажу, а, яка інформація по цим житловим. Офіційно вони прописали про те, що шістсот осіб вже отримали такі сертифікати. А вони е, намагаються говорити, що там отримали багато людей з Херсонської області по сто тисяч рублів. Хоча, а з іншого боку, ми знаємо, що а, є, а, є, скажімо, рішення або прийняті документи а на ці пільги, але а, їм не виплачені, не спла-, не виплачені от ці пільги, ні сто тисяч рублів, ні надано ніякі сертифікати.
Правозахисник також розповів про тортури, які російські військові застосовували до місцевого населення у Генічеському районі.
Були такі випадки, влітку були, там восені, коли вони могли прийти до домівок і масово затримувати людей, коли вони могли привести масово людей в сімнадцяте училище в самому Генічеську. А, тобто нами зафіксовані такі случаї, коли випадки, коли, наприклад, ну, їм давали, їх кормили, три рази давали їжу людям, їм давали можливість там вийти до туалетів, але коли приходили російські військовослужбовці і говорили Путін, їм треба було відповідати там президент світу. Якщо вони, хто не хотів так говорити, то вони могли робити тортур, тобто там ізбивати цих людей. І вони так і говорили, ну у нас там, і намагалися говорити людям, що ну, у нас до вас немає ніяких это, ми просто вас перевоспитуємо російською мовою, да?
І от таким чином, тому, звісно, ті люди, хто були в підвалах, в этом підвалі, потім е, більшість з них збирали речі і від'їжджали е, з домівок.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.